Уряду було створено декілька баз постачання комуністичного підпілля. Своєрідним плацдармом для проникнення партизанів і регулярних частин на південь стала провінція Тайнінь, яка розташовувалася на північний захід від Сайгона. Ворожа активність у цьому регіоні була невдовзі виявлена американською розвідкою, тож військове командування вирішило зачистити його. З настанням сезону засухи у вересні 1966 року американське командування розпочало операцію під кодовою назвою Етлборо. До її здійснення залучили понад 22 тисячі піхотинців за підтримки південно-в'єтнамських підрозділів. Їм протистояло до 10 тисяч солдатів півночі та загонів партизан. Їхньою перевагою були густі джунглі, адже вони якісно маскували себе і свої збройні склади. Бойовики влаштували численні засідки та різко атакували з флангів розтягнуті американські колони техніки. Але американці, вводячи у провінцію додаткові війська, масово застосовували артилерію та авіацію. Їхні удари накривали великі площі і знищували цілі ліса. Зрештою, до кінця місяця переважаюча